Давайте подивимося, які ж умови життя студентів у гуртожитку.
Наразі для тимчасово переміщених здобувачів вищої освіти надані всі необхідні умови для комфортного проживання. Кімнати обладнані всім необхідним для якісного навчання та життя. В минулому навчальному році нашому університету була надана грантова допомога, в результаті якої ми отримали побутову техніку та меблі, таку як мікрохвильові печі, бойлери та пральні машини. Наразі наш університет співпрацює з громадськими волонтерськими організаціями, в результаті чого скоро вже будуть встановлені нові душові кабіни та зроблений ремонт в певних кімнатах.
Студентам, які безпосередньо заселилися у гуртожиток минулого року, умови проживання подобаються. Частина приміщень вже відремонтовані, проте процес модернізації триває і надалі.
Коли ми заїхали в гуртожиток, тут були умови гірші, ніж зараз. Е, Але все ж таки за рік часу е, ремонти робляться. Е, В моїй кімнаті зробився ремонт, і ще в декількох кімнатах зробили, зробили ремонти, поставили нові бойлери, поставили стиральні машинки, їх збільшили кількість. Е, Також е, зробили ремонт в душових кабінок, поміняли кухонні прилади. Зробили в нас також кімнату відпочинку, де ми можемо також навчатися і відпочивати. Всі ремонти зроблені за рахунок спонсорів і за рахунок адміністрації нашого закладу, за що ми їм і вдячні.
Попри виклики, зумовлені війною, Луганський державний медичний університет – заклад, якому є чим пишатися, адже його випускники – це професіонали, які успішно працюють в Україні та за кордоном, щодня дбаючи про найцінніше – здоров'я людей.